Добро здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, двадцять першого липня, у понеділок, початок календарного тижня. Я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А давайте в розвитку побачимо, що відбувається навколо, і речі, ми, які згадували ще в першій частині, там стосовно реакції а, в Трампа. Ну, поки що реакції Трампа на сьогоднішній нічний удар немає, але є реакція Ліндсі Грема. А, ну, наскільки він там а, дотичний до розуміння, що і як скаже Трамп, але каже: Путін, твоя черга настає, Трамп збирається тобі надерти п'яту точку. Ну, не знаю, наскільки, знову ж таки, це буде предметно втілено, ну, можливо, підводить і рано чи пізно надере, звичайно, п'яту точку. І ще один момент, який висів в повітрі, це відносно нашої ініціативи української по наступному раунду зустрічі в Стамбулі і обережні реакції росіян в плані, що вони це почули. Так от, турецька преса на цей момент, коли я записую це відео, повідомляє, що переговори делегації України і Росії можуть відбутися двадцять третього — двадцять четвертого липня, типу післязавтра. Ну, офіційного підтвердження немає, але от я, щоб ми розуміли з вами, що новини і інформація йде в розвитку, даю вам ці знання. Тепер щодо економіки і перспектив, там п'яту точку він буде надирати, як каже Ліндсі Грем, але є інші обставини, які поки що, ну, не дають підстави вважати, що потерпатиме Путін від цих якихось там рух, рухів Трампа відносно п'ятої точки от, от цього діяча все ніяк не вмирущого. Так от, в червні двадцять п'ятого року, наприклад, Китай більше ніж всемеро збільшив обсяги експорту рідкоземельних магнітів до Сполучених Штатів порівняно з попередніми місяцями. Ну, це не жест, умовно, там, доброї волі, вони ж взагалі були, з-, зупиняли. І це ж в контексті того, що сказав Сі Цзіньпін, що не камільфо, щоб Путін програв, ми не дамо, значить, впасти Росії. Ну от і пішла співпраця з Сполученими Штатами. Такий стрибок стався після досягнення домовленостей між Пекіном і Вашингтоном щодо зняття обмежень на постачання критично важливих мінералів. І за даними головного митного управління Китаю, в червні до Штатів було експортовано е, ну, там триста п'ятдесят три метричні тонни оцих металів. Це на шістсот шістдесят відсотків більше, ніж в травні. От давайте так, бо там метричні тонни, кількість тут важко уявити. Просто на шістсот шістдесят відсотків більше. Раніше поставки різко впали через запроваджені Пекіном обмеження на експорт деяких рідкоземельних товарів у відповідь на американські тарифи. А зараз знову почалися. При тому, що Китай забезпечує понад дев'яносто відсотків світових потреб в таких магнітах, і це ключовий компонент для виробництва, ну, вітрових турбін, електромобілів, військової техніки. В квітні і в травні обсяги експорту залишалися низькими через затримки з отриманням ліцензій, що призвели до глобального ланцюжку постачання.
Ну а деякі автовиробники за межами Китаю в цьому ж зв'язку були змушені частково навіть зупиняти виробництво. Я вам просто вже говорив, що є така ідея, аби не продовжувати пільгове розмитнення для електромобілів з першого січня. Там Гетманцев реляцію цілу давав. Я напередодні вам вчора про це доповідав. Просто хто, можливо, пропустив, то теж кого це цікавить, знайдіть більш докладну інформацію, бо повторювати нема часу. І загальний, до речі, експорт Китаю рідкоземельних постійних магнітів в червні був на сто п'ятдесят сім відсотків більше, ніж в травні, але все одно менше, ніж двадцять четвертого року. І аналітики очікують, що в липні експорт буде зростати, оскільки дедалі більше китайських компаній отримують ліцензії і від Китаю, відповідно, від Штатів. Так що побачимо, хоча загальний обсяг на дев'ятнадцять відсотків в Китаї впав, але американці тепер намагаються все вибрати в них з тих квот, які вони виділяють для постачання назовні. Тепер е, такий економічний аспект по лінії видатних світових економік Росії, Корейської Народної Демократичної Республіки. До речі, там той скандал, про який я вам говорив, такий, на перший погляд, смішний, бо до Криму начебто там росіяни боялися їхати, хоча ми ж бачимо, які кілометрові черги стоять, потім ця Анапа з нафтою, і Кім Чен Ин, от молодець, от у нього ця, знаєте, така жилочка, ця бізнесова, каже, так давайте, в нас же море є, давайте я курорт збудую. Ви ж все одно нам башляєте за ці озброєння, грошей в мене багато, там особливо, особливо там в світі нічого купувати я не можу. Ну, якби мені привозять там якийсь коньяк, якісь там, не знаю, креветки, ще там щось йому привозять, майбахи уживані, він їх дуже любить. Але, в принципі, давайте я на ці гроші збудую курорт, а ви, росіяни, будете там приїжджати і відпочивати, знову ж таки, сплачуючи гроші. Ну, якби та-та, всі сказали, той збудував курорт реально там за півроку з хмарочосами, з цими водними гірками, там аквапарками, а ніхто з росіян не поїхав. І образився Кім Чен Ин, каже, так слухайте, ви мене кинули чи що, я ж з вами домовлявся, і там той лавровий кінь Путіна, значить, вибачався. І зараз начебто там якісь будуть тури влаштовані, хоча на рекламних відео теж були на вихідних, цікаво подивитися, там стоять суто корейці з сусіднього містечка, переодягнуті в туристів. Шорти, ці надувні ці м'ячі, всілякі там кола для плавання, матраси, прикольно, весело було. Так от, в Росії зараз реєструють торгові марки виробники з Корейської, з Північної Кореї. І таким чином країни поглиблюють економічні зв'язки. А я хочу сказати, що Кім Чен Ин ще вступить в конкуренцію з Сі Цзіньпіном в контексті поглинання російської економіки. А чому, чом би і ні, бо Росія, в свою чергу, зараз будує автомобільний міст через річку Тюмень, а це на кордоні з Північною Кореєю, там дуже дорога споруда до сотні мільйонів доларів. Також розглядається відновлення суто залізничного сполучення між Москвою і Пхеньяном. А там, щоб ви розуміли, десять тисяч кілометрів, це ж Путіну теж треба десь брати гроші на це, але без от Кореї, видно, пхати не може. І е, щодо імпорту е, різних товарів, е, то теж Північна Корея активізувала цей процес. Е, і от Росія само собою, Корея само собою, і, в принципі, в світові оглядачі говорять, що це небезпечна тенденція. Ну, зрозуміло, бо е, якраз за дванадцять місяців після того, як лідери двох країн на розкішній церемонії в Пхеньяні уклали це нове стратегічне партнерство, в тому числі і за особовим складом Збройних сил, між ними зароджується така глибша торгівельна співпраця. В російських супермаркетах з'явилися яблука з Кореї Північної. Був, ну і є зараз дефіцит яблук, так от Кім Чен Ин яблука почав постачати. А плюс північнокорейські рибальські судна впродовж останніх місяців заполонили води біля узбережжя Далекого Сходу Росії. Тобто їм дають ліцензії. Північнокорейські виробники продукції, там від джему, ковбас до пива і навіть акордеонів зареєстрували свої товарні знаки Федеральній службі з інтелектуальної власності Росії. І Росія, як я вже сказав, ці мости, залізниця і дуже активні візити, наукова, там, спортивна співпраця. І от експерти заявляють, що раніше обидві країни применшували масштаби своєї військової співпраці, але тепер вони хочуть показати світу, що їх відносини вибудовуються на багато років і не пов'язані лише з контейнерами зі снарядами. Тобто протекція Москви може здійснити перетворювальний вплив на економіку Північної Кореї, зокрема відродивши гірничо-видобувний і сільськогосподарські сектори країни. Торік Пхеньян підтвердив свою прихильність до тисні, тих, тісніших зв'язків, надавши Кремлю от боєприпаси, живу силу. Це майже тринадцять тисяч військовослужбовців. А згідно з нещодавним звітом південно-корейської військової розвідки, з жовтня Пхеньян також доправив до Росії дванадцять мільйонів снарядів і, ймовірно, до кінця літа ще скерує туди додаткові війська. Але це не факт, але є така інформація, бо таке розгортання от роботи по лінії Пхеньян, Москва принесла, принесло режиму Кім Чен Ина мільярди доларів у вигляді грошових переказів, там натуральних виплат, передачі технологій. І, ну, ще вважається, що з огляду на минулу поведінку Пхеньяну ка ен де ер, ну, може, якби розтратити російські гроші, тобто, можливо, оцими речами, які працювати не будуть, от як ці курорти. Хоча частину коштів спрямують на поліпшення умов життя деяких громадян, значну частину, ймовірно, витратять задарма на якісь там проекти, типу хмарочоси в Пхеньяні і якісь інші привілеї для еліти. Ну, за словами аналітиків, окрім торгівельних зв'язків, партнерство двох країн надасть і Москві, і Пхеньяну більше можливостей якимось чином протистояти дипломатичному тиску Заходу, навіть після того, як бойові дії в Україні закінчаться. Це от така усталена позиція, і доступ Москви до запасів артилерійських снарядів і балістичних ракет Пхеньяну буде, як і раніше, корисним для Путіна як засіб залякування України і інших країн, даючи Росії додаткові важелі впливу на майбутніх переговорах. Ну от і, і, такий фактаж. Тепер стосовно економіки, та, ми в цій частині от більше на це подивимося. Економіка між Штатами і Євросоюзом. Вона, на жаль, на сьогоднішній день не випромінює перспективами. Там, ви знаєте, ці мита тридцять відсотків. Ну от цього тижня там чергові делегації будуть відправлені до Штатів, аби розробити план заходів реагування і повідомлення на дії Сполучених Штатів на випадок відсутності торгівельної угоди з Трампом. Ну, от переважна більшість воліє, звичайно, продовжувати переговори зі США, і багато керівників країн про це говорять, щоб знайти вихід з цієї ситуації, типу ж до першого серпня, коли Трамп сказав, буде тридцять відсотків мита. тридцять відсотків мита для європейської економіки – це а, дуже погано, а якщо для економіки Європи це дуже погано, це буде погано і для нас, друзі. Так що це ви не думайте, що це десь там в космосі, в іншій галактиці щось відбувається. Ці речі, які з нами дуже тісно пов'язані. Не буде там маржинальних якихось грошей, ну, з заробітку в Європі, як вони будуть нам допомагати? Вони скажуть, у нас самих немає грошей. Ну от. Водночас, за словами джерел, переговори в Вашингтоні минулого тижня поки що не принесли стійкого процесу, і ще от два тижні вони будуть тривати. Також джерела повідомляють, що тепер Штати прагнуть запровадити м, практично загальний тариф просто на всі товари на десять відсотків. Ну це плюс-мінус нормально, це терпимо і прийнятно. При цьому от дедалі менше виключення будуть стосуватися авіації, деяких медичних приладів, дженериків, кількох видів алкоголю і певного набору виробничого обладнання, яке потрібно Штатам. Ну, алкоголю мається на увазі там вино і там ці ігрісті, шампанські, просека. Ну, це, знаєте, такий пієтет і реверанс в бік пані Джорджі Мелоні, бо якраз італійська економіка, ну, потрохи французи, але в основному італійці, ось цим виноробством і залежить якраз від Сполучених Штатів. І сторони також обговорили можливу стелю для деяких секторів, квоти на сіль, алюміній, спосіб захисту ланцюжків поставок від джерел з надлишковою пропозицією металів. І начебто там попереджають, що навіть якщо угоду буде досягнуто, вона буде потребувати ну, постійно, як то кажуть, довбання Трампа да, щоб він якби не зрулив з теми. Однак його позиція до от сьогодні не зрозуміла. За словами людей, в зв'язку з тим, що перспективи позитивного результату стають якби не дуже вирогідними, а терміни наближаються, то очікується, що ЄС почне підготовку плану дій на випадок, якщо угоди не буде досягнуто. Водночас будь-яке рішення про вжиття заходів у відповідь ймовірно буде потребувати політичного схвалення лідерів блоку, оскільки тут ставки дуже високі, якщо ми говоримо про унію, про спільність, про спільність, і там теж буде необхідна якась одностайність. Але ми бачимо, що якраз Трамп не дуже хоче працювати з одностайністю, він працює з окремими країнами. Там для Угорщини одні тарифи, для Італії інші, там, ну, і, і тощо. Але ще раз кажу, для нас дуже важливо, щоб сталість ця відбулася і все ж таки гроші в Європі залишалися. Що стосується нашої дипломатичної активності, вона буде позначена якраз от і сьогоднішнім, завтрашнім днем. Поприїжджали, повикликали з країн сюди до Києва надзвичайних і повноважних послів наших. І будуть ставити завдання, плюс будуть новації, перетурбації. Ну, по-перше, посли будуть працювати саме над постачанням зброї, її виробництвом і проєктами щодо відбудови. Оце от буде головне завдання. Не просто там в парламент ходити і говорити про політичні перспективи, а суто практичний кей пі ай. Президент повідомив про те, що йому доповідав Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. Більше вісімдесяти керівників дипмісій, до речі, напередодні були в Запоріжжі. Це теж дуже важливо. Там вони якраз з Іваном Федоровим, місцевим очільником обласної військової адміністрації, визначали, як ефективніше на конкретному прикладі співпрацювати з партнерами для посилення оборони, відбудови міста і юридичної відповідальності Росії. І е, президент окремо наголошував, що серед головних завдань це саме залучення бізнесу в Україну. Тепер посольства, їх роботу будуть оцінювати за тим, наскільки вони вміють залучати компанії, які відкриватимуть проєкти, створюватимуть робочі місця і даватимуть країні податки. За наступні шість місяців ми маємо досягти відчутних нових спільних з партнерами результатів. І, до речі, узгодили, так що, я думаю, сьогодні-завтра ми побачимо це рішення спільне президента і міністра закордонних справ про заміну керівників в деяких наших посольствах. От цікаво теж буде на це подивитися і на персоналії в тому числі. А ще такий непересічний факт, але теж дороговказ, якраз по лінії наших історичних стосунків з росіянами там по газу. Я вам казав, таке враження було ще з дев'яностих років, коли там сідає умовний президент в умовне президентське крісло, а йому вже там під п'яту точку підставляється шланг газовий з Росії одразу, щоб він якби був в курсі, в темі і в схемі, і не заважав якраз міняти українське озброєння на російський газ. Так от, нинішній очільник Нафтогазу Корецький теж був на зустрічі з президентом Зеленським. І от в контексті якраз наради з послами обговорювали шляхи виконання арбітражних рішень на користь України. Ви знаєте, що є певний досвід і прецеденти зараз в світі.
Коли світовий арбітраж а, ну, визначає, що росіяни нам винні, винні мільярди грошей. І от на даний час ми маємо кілька таких рішень на загальну суму майже сім мільярдів доларів. Це абсолютно справедливе рішення, які демонструють відповідальність Росії і Газпрому, зокрема, і утверджують силу міжнародного права. Готуємо конкретні кроки для стягнення цих коштів. Це теж робота дипломатичного корпусу. І от якраз сьогодні на цій нараді посли отримують відповідні доручення. Також обговорили з паном Корецьким підготовку до нового опалювального сезону. Пам'ятаєте, велика домовленість з норвегами, яка була артикульована президентом цього тижня. Будуть інші, очевидно, партнери. І, звичайно, що президент подякував команді «Нафтогазу» і всім, хто допомагає за хороші результати для України. Ну, дай Боже, але от, ну, ще винні сім мільярдів, як збирати в світі? Нерухомість, літаки, там ці суда, там ще щось. Так, тепер стосовно санкцій. Ви знаєте, що останній день був позначений цікавими санкціями проти осіб, які беруть участь і брали участь в антиукраїнській пропаганді. Під ці санкції потрапила начебто опозиційна, ну все зрозуміло, журналістка Латиніна. Також в списку екс-нардеп чи пані екс-нардеп Наталя Королевська. Я маю мрію, пам'ятаєте, да? Та, і підприємець Геннадій Балашов. Це п'ять десять, до речі, теж така історія. Крім того, туди потрапив там блогер такий Серебрянський і адміністратор одного з російських зет-пабліків Тетяна Аксьоненко. Ну от з цими обструкціями, поки що реакції категоричної від них ми не бачили, але думаю, що вона не забариться, і сьогодні щонайменше Балашов щось розкаже, Латиніна щось розкаже в своїй звичній манері, чи проведе інтерв'ю там з відомими персонажами, які обсмокчуть цю ходу української влади. Так, і ще ж там якраз стосовно Королевської, бо вона, за даними ЗМІ, виїхала з України ще до початку повномасштабного вторгнення, очевидно розуміючи чи знаючи. А в лютому двадцять третього вона ж написала заяву, і Верховна Рада погодила складання нею депутатського мандату. Ну і Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура заочно повідомила їй про підозру у внесенні недостовірних відомостей до електронних декларацій. Як зазначають правоохоронці, вона не задекларувала нерухомість і земельну ділянку в Росії. Ну, більше того, вона ж навіть в розшуку в Україні перебуває. Ну от і засновник партії п'ять десять, і в двадцять першому році Балашова Державна фіскальна служба звинуватила в ухиленні від сплати податків на понад дев'ять з половиною мільйонів гривень. А в вересні двадцять другого він виїхав з України і, як він сам стверджує, перебуває в Штатах. Ну, стосовно Латиніної, російської журналістки, вона виїхала з Росії десь ще в сімнадцятому році.
Я думаю, як консерву закидали, нібито через погрози, ну така легенда. І від початку повномасштабного вторгнення вона там неодноразово виступала з різними тезами. Потім, коли цю консерву відкрили, тези стали, ну, суто антиукраїнські. Вона навіть заявляла, що Україна в нинішньому вигляді становить стратегічну небезпеку для Росії, а війна має дійти до свого логічного кінця. Ну і ще один оцей громадянин, блогер, він більш, ну, відомий як блогер Андрій Луганський, Андрій Серебрянський, та і оця Аксьоненко, яку в російських медіа називають адміністраторкою одного з провоєнних телеграм-каналів Російської Федерації. Ну, також, щоб ми розібралися по персонажам, хто вони і чому саме в цих списках. До речі, стосовно наших людей, які утримували росіяни в своїх в'язницях, я вчора вам доповідав стосовно цієї теми на прикордонні Росії і Грузії, куди, коли росіяни вивозять наших людей, яких там через різні причини вони звільняють, і якби в нейтральну зону передають, а грузини не можуть забрати, і наші дипломати не можуть нічого з тим зробити. І якби на рівні ем зе ес України кажуть росіянам, так давайте ви довозьте цих людей до пунктів пропуску тут, ну, чи спілкування, ну там, де полоненими обмінюються, там, зокрема через Білорусь, там же є як. Ті ні, ні в яку, ми будемо через Грузію, а грузини сказали, що українцям заборонили в'їзд в країну через їх кримінальне минуле. Тобто <laughs> росіяни їх призначені кримінальними персонажами, а ці тепер кажуть, так вони ж кримінальні, та? Ну то як ми будемо брати? І те, що їх неодноразово засуджували росіяни. Також ем ве ес, ем ве ес звинуватило Україну грузинське в тому, що якби наша влада досі не прийняла рішення щодо альтернативних механізмів повернення наших громадян. Ну, ми ж пропонуємо, але росіяни ні в яку. Українська сторона все ще утримується від повернення їх морем і поки що конкретного рішення не прийняла. Водночас ведуться спільні консультації щодо механізму безпечного повернення цих людей на батьківщину, в тому числі за допомогою авіаперевезення. Ну, тут мова може йти лише про Стамбул. Ну, так принаймні пропонують ем ве ес Грузії. Наразі от на цьому ка пе пе Дар'ялі, це Верхній Ларс, перебувають близько вісімдесяти українців, їх всіх депортували російські силовики. А, по суті, кожен з цих українців був засуджений росіянами. Ще раз, українські дипломати нічого не можуть зробити. Це не те, що їх там немає. Але от грузини, ті вже їх виперли, а ці не хочуть приймати. І е, стосовно Кавказу, там дійсно Росія демонструє зараз готовність до нового конфлікту проти Азербайджану, і це вже думка нашого Ради нацбезпеки і оборони. Якраз в Центрі протидії дезінформації зазначають, що через проблеми Росії після чи в процесі повномасштабного вторгнення в Україну вплив Москви в регіоні там значно ослаб. Тож навіть колишні союзники, а ми будемо говорити, що Азербайджан таки був союзником росіян, Та, і це характеризувалося паралельно з тими процесами, які були в плані якби підставити плече Україні, тобто і вашим, і нашим, але тепер вони почали поводитися незалежно, в тому числі в контексті історичної справедливості своєї, і припинили бути союзниками як такими для Росії. Ну а Росія не має великих економічних важелів тиску на Баку, бо заборона на імпорт фруктів і овочів вдарить передусім по самому російському ринку. Ви ж бачите, корейські, північно-корейські яблука вони завозять. А військових ресурсів для погроз, ну там чи бряцання цієї зброї в них насправді немає, навіть в контексті там підсилення якоїсь військової бази своєї в Вірменії. Крім того, за Алієвим стоїть Ердоган, і зіпсувати стосунки з Анкарою – це теж самогубство для Кремля. Тож, попри заклики російських пропагандистів, які минулого тижня там лунали, давайте бахнемо по Баку, чи запровадимо блокаду Азербайджану, ну росіяни насправді не здатні навіть на якийсь гібридний тиск без шкоди для самої себе, але в принципі вони що роблять? Вони там цькують представників діаспори азербайджанської в Росії, там когось позбавляють громадянства, когось там під надуманими приводами і ведуть в каталажку. Ну оце вони вміють робити. І ще, що вони роблять, це дані нашої служби зовнішньої розвідки. Росія намагається встановити контроль над іноземними месенджерами. В принципі, Путін доручив уряду до першого вересня двадцять п'ятого року підготувати стовідсоткові обмеження на використання іноземного програмного забезпечення, включно з месенджерами, які розроблені в недружніх країнах. Тобто WhatsApp, який належить до Мета, це один з кандидатів на блокування, хоча WhatsApp сьогодні є найпопулярнішим месенджером в Росії. Статус Телеграму залишається невизначеним через формальну незалежність і начебто відмову співпрацювати з владою. Хоча сам цей Дуров сказав, що начебто він з росіянами полагодив, і Телеграм залишається в Росії. Ну, значить, ми з вами розуміємо, в якому сенсі ця мережа взагалі присутня. Ну і чиновників зобов'язали перейти на месенджер від ВКонтакті, він називається Макс, має повний доступ до мікрофона, камери, де геолокації не вимикається, файли не вимикаються стандартними засобами, використовують там спеціальні файли і доступи, які є ознаками шкідливого П З, програмного забезпечення. Одним словом, китайський варіант. От є там WeChat в Китаї, в принципі, там все в цьому WeChat, і умовний там наш Приват двадцять чотири, моно, спілкування, кіно, YouTube, все в цьому WeChat. От я думаю, десь і, і воно ж сто відсотків контролюється. От так само росіяни це все створюють, і більше того, всі дані з цих мереж, спілкування, переписок автоматично надсилатиметься на сервери ВКонтакті підконтрольні службам Російської Федерації. Ну і ще одна китайська тема, вже суто китайська. В Європі прозріли токс-, від токсичності і небезпечності деякі товари, що продаються на торгівельних платформах Shein і е, Temu. Це єврокомісар з питань юстиції заявив, з огляду на те, що щодня до Є С надходить дванадцять мільйонів недорогих посилок від інтернет-магазинів за меж блоку, оцей от, е, єврокомісар пообіцяв вжити жорстких заходів проти продажу товарів, які грубо порушують закон. Він чекає на результати таємної операції таємних покупців по всьому Є С, щоб додатково перевірити вже всі зібрані докази того, що китайські роздрібні продавці обходять закони Є С. Ну, добре, що вони хоч зараз насправді <laughs> про це замислилися, хоча я думаю, що саме на цьому і ґрунтується весь китайський бізнес, який йде, як то кажуть, на експорт. Стосовно перевірок нашого тут бізнесу, да, і запуску грантів на виробництво боєприпасів, як я вже доповідав вам, це інформація від пані прем'єр-міністра Свириденко. Вона підбила підсумки першого засідання уряду. Там були сформульовані перші пріоритети оновленого Кабміну, це для нас важливо. Зокрема, на цьому тижні от буде якимось, в якомусь форматі оприлюднено і е, пояснено цей річний мораторій на перевірку власне бізнесу. Це питання вже обговорено з президентом Зеленським, його доручення чітке – дати більше свободи внутрішнім економічним силам. Це означає також продовження детінізації економіки, забезпечення рівних умов, які вигідні білому бізнесу. Також ми розпочали, каже пані Свириденко, аудит кримінальних справ проти бізнесу. Пріоритет – закрити безпідставні провадження, що блокують підприємницьку діяльність. Також планується запуск грантів на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Останнім пріоритетом, над яким ми почнуть працювати цього тижня, це запуск експериментального проєкту «Проєктуй і будуй», який має дозволити швидше будувати чи відновлювати житло, лікарні, школи і іншу важливу інфраструктуру. В будь-якому разі такі перспективи вони є, але наскільки в них вірять, що вони відбудуться, хочеться говорити, що так і буде, але по стану речей температура середня по палаті, за інформацією Нацбанка, за останній тиждень вони продали на міжбанку дев'ятсот шість мільйонів доларів, що на двісті двадцять вісім мільйонів більше, ніж минулого тижня. А купили, знаєте скільки? сто тридцять тисяч. <laughs> Продали дев'ятсот шість, а купили сто тридцять тисяч. От е, відчуття, відчуття моменту. Дуже сподіваюся, що воно зміниться. Друзі, так виглядає принаймні в, якби, в об'єктивному вимірі наше сьогодення. Дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Ми продовжуємо з вами спостерігати, аналізувати, робити висновки. І найголовніше знати, аніж здогадуватися. Правда. Підписуйтесь на канал, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам формат заходить.
коментарі, відправляйте гіперпосилання, лінки на це відео вашим друзям, знайомим, колегам по роботі. Нехай дійсно буде більше притомної аудиторії разом з нами в спільноті. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу, дякую всім, друзі, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає і підтримує. І в описі до цього відео є різні опції. Якщо маєте бажання і можливості підставити плече, дякую вам дуже. На загал не забуваємо, що кожен в своєму форматі, кожен на своєму місці двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо. Ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикаємося, оскільки я ж готуюся і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!